Усім привіт! А це новий відос, де я буду вам розповідати про своїх персонажів. Я думала, чи є це доцільним, бо, ну, історія їхньої появи доволі крінжова, і я не знала, чи слід мені про це розповідати. І якщо що, огляд того скетчбуку якраз був натяком на те, що я зніму це відео, де буду розповідати про своїх хлопчиків. На фоні, якщо що, буде просто спідпейнт у трешбуці, де я просто скетчу своїх хлопчиків, бо малювати чотири повноцінки мені зовсім не хотілося. А їхній дизайн в мене змінюється кожного року, тому малювати, ну, щось таке повнозрісне з одягом, з однією самою зачіскою я навряд чи буду. Так от, мої хлопчики. А тепер уявляємо і візуалізуємо. Дівчинка в дві тисячі двадцятому році влітку сидить і вирішує подивитися летсплей на Mortal Kombat, нововийшовший останню частину. І цю дівчинку так на цьому переклинуло, що вона, окрім летсплеїв, подивилася ще летсплей десятого Морталу. Ця дівчинка подивилася серіал, фільм і мультфільм по цій франшизі. І згодом навіть змогла купити собі фігурку Funko Pop. Так що е, мене штирило дуже сильно. Потім ця дівчинка е, вирішила подивитися. Ну, це було, до речі, дуже раптово. Ми з сестрою старшою сиділи в кімнаті, увімкнули телевізор, і по один плюс один йшло, йшла програма «Світ на виворіт». І мене знов штирило. Там якраз показували Китай, бойові мистецтва. І ви навіть не уявляєте, як мене це все надихнуло. Мені було так добре, що аж погано. Ну, дуже приємні часи. Я навіть потім знайшла усі ці передачі в інтернеті, передивилася їх знов, передивилася ще і Японію. Боже, як це було прекрасно. Ще якось раптово почала дивитися фанарти по Аватару Ангу, бо, наскільки пам'ятаю, наскільки мене не підводить моя пам'ять, то в дві тисячі двадцятому році був типу якийсь анонс, що знімають фільм чи серіал по Аватару Ангу. Ну, щось таке. І я зрозуміла, що це судьба. Треба створювати своїх персонажів. Наче на саме той момент в мене їх ще не було. І просто в якийсь рандомний момент Діана спить, я сплю. І розумію, що мені у вісні сниться дизайн мого персонажа. Одного з перших моїх персонажів. Ну та, це мій перший персонаж. Томомо.
Він мені сниться, ви уявляєте, як це? Гіхать, я... Таке в мене вперше. І саме так з'явився в мене Томомо. Мій е, трохи відлюдькуватий персонаж зі злим, може, обличчям, але, ну, просто гарний хлопчик. І, звісно, є один персонаж, тож треба йому зробити друзів, його оточення, з яким він буде комунікувати. Тако, з цього почалися створюватися його друзі. Другим моїм персонажем був Шигесі, лисий хлопчик. І знаєте, як я його вигадала? Е, таким чином я просто брала кліше і згадувала аніме, яке я дивилася, що, типу, є головний герой, і якщо це там історія, де дуже багато хлопчиків, там якийсь махач і тральвалі, то повинен бути якийсь шибайголова. І я вирішила, що він буде лисим. Так, це дуже велика відсилка на Танаку, Танаку з волейболу. Тільки мій Шигесі миліший. Ну, гаразд, не будемо булити персонажів з волейболу, бо мені подобалося це аніме. Так от, наступний персонаж був Юкіо, патлатий хлопчик, бо так, я здебільшого вигадувала спочатку з волосся. Бо на той момент, коли я малювала, мої персонажі особливо одне від одного мало чим відрізнялися в обличчі. Тому єдиним, чим вони могли відрізнятися, це зачіскою, одягом і кольором шкіри. Так от, створила я патлатого персонажа, він повинен був бути, типу, такий красень на все село. Ну, ви зрозуміли, і трохи драма квін. Ну, от такий в мене патлатий персонаж вийшов, Юкіо. Зараз його дуже сильно жмихнуло. Ну, як і усіх, в принципі, персонажів. Ну, і я вирішила на трійці хлопчиків не зупинятися і створила четвертого персонажа. Це Себеро. Я, до речі, його прямо зараз і малюю. Е, хлопчик в окулярах. Саме так, господи, прости, яка я була оригінальна, ви що? Ну, гаразд, нічого оригінального, в принципі, і не вигадаєш, бо, ну що. Я себе, коротше, не засуджую за це. Е, і мене ще дивує, що я створила чотирьох хлопчиків замість трьох, бо зазвичай у усіляких аніме, фільмах, серіалах зазвичай уся тусня відбувається між трьома персонажами. От згадайте, це завжди якась трійця друзяк, які вирішують усі проблеми. А в мене четвірка. А, знаєте, що зараз найкумедніше? Бо зазвичай кажуть, що Бог любить трійцю, а в азійських країнах здебільшого цифра чотири співзвуч... співзвучна зі словом смерть. Ото я геніальна, звісно, я прям не можу.
При тому, що я це зрозуміла тільки зараз, а на той момент мене взагалі нічого не бентежило. І знаєте, що я взагалі не жалкую про те, що я зробила четвертого персонажа, що цим персонажем був Себро, бо зараз це такий комфортний хлопчик, я не можу. Я дивлюся на нього і розумію, що якби він був живим, я б просто його забрала до себе, і він би жив зі мною, і просто це такий boyfriend material, що я просто не можу. Він для мене такий чудовий, неймовірний, прекрасний хлопчик. Так от, трошки про кожного я розповіла, про них детальніше буде згодом. Е, тепер трошки про всесвіт, який я хотіла їх занурити. Спочатку я хотіла зробити як такий давньоазійський сеттінг, де вони в усіляких цих традиційних костюмчиках ходять їхнім містом, селом, я не пам'ятаю, що я там хотіла зробити, але якимось містом, вирішують проблеми, втрапляють в пригоди і тому подібне. Але я через певний час відмовилася від цієї ідеї, бо я зрозуміла, що для того, щоб зробити це якісно, мені треба знати культуру цих країн. Ну, наприклад, зробити так само, як зроблено в аватарі Аангі, Аанга, я не зможу, бо то складно. А вивозити це все я не хочу. І я не пожалкувала, що я відмовилася від цієї ідеї давньоазійського сеттінгу, бо, ну, знаєте, розбиратися в одязі, в традиціях, там, в тому, як вони спілкувалися, які в них були там звернення одне до одного, я взагалі не хотіла розумітися. Ну, спочатку так, спочатку мені було це цікаво, зараз ні, абсолютно ні. Тепер вони в мене просто сучасні хлопчики, які носять худі, вони мають своїх тваринок і тому подібне. Хіба що трошки ламається сюжет на тому, що було прив'язано, що Томомо, наприклад, він, ну як це сказати, він прийомний. Тобто його, виходить, підкинули під двері школи бойових мистецтв, його забрав до, до себе вчитель з цієї школи, і, типу, е, воно трошки ламається, але зараз, знаєте, мені якось все одно. Мені просто хочеться малювати софт-картинки по своїм хлопчикам і радіти від того, які вони в мене круті. Може, я пропишу їм лор, але вже в сучасному світі, але дуже навряд чи, бо спочатку свій азійський сеттінг я хотіла розробити під комікс, щоб намалювати по нім комікс.
Але, звісно, я цього робити не буду, бо, як показує досвід, робити комікс в традиші це, по-перше, дуже виснажує, по-друге, я розумію, що фідбеку я отримую за це дуже і дуже мало. Ну, тобто, якщо ви пам'ятаєте мій маленький комікс з кицею Лісою, то ви розумієте, що якби тиждень моєї праці дорівнює дуже маленькому охопленню в соцмережах. Тому та, коміксу не буде, буде просто милі картинки з моїми персонажами.
Хоча досі в моїх вологих мріях існує ідея стосовно того, щоб зробити по ним новелу романтичну, але то вже інша справа, про яку якби, ну, типу, давайте ми закриємо на це очі, вуха і так далі, і тому подібне, ви нічого не чули. Хоча рішення стосовно того, щоб відмовитись від азійського сетінгу, мені давалося дуже важко, бо я розуміла, що я цим дихала, не знаю, роки два-три. Мені дуже подобалося, що вони такі особливі. Мене ця думка доволі довгий час напрягала, але в якийсь момент я в одному зі своїх скетчбуків намалювала своїх хлопчиків як просто хлопчиків. І одразу так жить приємно, і жить хочеться, і творить хочеться, і хать. А потім в мене ще й трешбук з'явився, і ви що, мене там так понесло, що, ну, якби взагалі страшно. Тож, якщо вам було це важливо почути, то не бійтеся відмовлятися від якихось своїх ідей, якщо вони вас вже не надихають, у вас нема на них ні фізичних, ні моральних сил. Не бійтеся цього, бо ймовірніше, що наступна ідея, яка вам прийде, буде краща і яка призведе вас до кращих результатів. Тож бажаю вам успіхів у розвитку чогось свого особистого. Так от, тепер стосовно опису персонажа, їхніх е, характеристик, але одразу попереджаю, що ну, письменник з мене такий собі, і нічого путнього я їм не надала, бо я їх особливо не розвивала, лише просто малювала, бо, ну, типу, я художник, а не письменниця, тому якось так. Ну, в своєму житті я писала лише фанфіки, і то вони були, ну, ви знаєте, не з якоюсь глибокою задумкою. Тому так. Ну, давайте, гаразд, мої персонажі. Мій перший персонаж Томомо, за старою історією, яку я скоріше за все перероблю, він сирота, в нього нема батьків. Його прийняв до себе через згадані раніше обставини вчитель бойових мистецтв. Він його ростив, виховував, через що хлопчик був сам по собі доволі замкнений, він не бажав спілкуватися з іншими, хоч інші через його незвичну зовнішність, через жовті кінчики на волосі, дивувалися, ну, як це так в нього вийшло якесь, не знаю, напівопалене волосся. І тому з ним було цікаво спілкуватися, діти хотіли з ним спілкуватися, але він з дітьми ні. Він дуже сам по собі добрий хлопчик, він не озлоблений через те, що ви там думаєте, що він з кимось не спілкувався. Ні, його ніхто не булив, він просто був тихонею. Він допомагав своєму вчителю, допомагав в господарстві, з цим, цим там прибиранням, точенням зброї і тому подібне. Сам він не поціновувач пригод, але, як ви зрозуміли, за сюжетом його друзі нові повинні були його в ці пригоди затягувати. Тому так, от такий, типу, сюжет повинен був розвиватися. Другий персонаж Шигесі, він з багатодітної сім'ї, в якій він є старшим сином. Він трошки шибайголова, бо, ну, любить розважатися, але батько його, в нього є і батько, і мати, і троє молодших сестер. Батько його покладе на нього дуже багато надій, дуже багато відповідальності, бо хоче свій, свою лавочку на ринку йому передати як спадок. Але, ну, Шигесі цього не дуже хоче. Він просто хоче робити те, що йому подобається, а це розважатися, займатися спортом і так далі. Сам по собі персонаж він дуже добрий, дуже м'який, хоч і може і в пику навалять, але свою мати, своїх сестричок, свого батька, не дивлячись на те, що батько його може і фізично наказувати, якщо він щось витворив. Він їх все одно усіх любить. Е, Юкіо. Юкіо, drama queen. <laughs> Е, брат Чонгука, <laughs> син маминої подруги. Ну, гаразд. <laughs> Так, все спокійно. Е, в нього є батько, мати, він єдиний син у сім'ї. Пізня дитина, тому його дуже сильно люблять його батьки, вони намагаються дати йому все найкраще, тому він дуже творчий, йому дуже багато що з творчих направленостей гарно дається. Бойові мистецтво, малювання, письмо – усе це та ніша, в якій він дуже гарно плаває. Через його таку талановитість він дуже популярний, але він не шукає сам по собі стосунків, він просто хоче підвищувати свою самооцінку, принижуючи, ну якби показуючи людям на їх недоліки. От такий він трохи хлопчик, може red flag, але не знаю, як хочете вважайте. А ще в нього є киця Кікі, яку він дуже любить, бо вона вислуховує усі його е, ниї, <laughs> усі його проблеми. Отакий кіт-терапевт. Ну, ви зрозуміли, Юкіо – це просто дуже залюблена, трохи капризна дитина. Ну, як дитина, напевно, їм рочків по сімнадцять-вісімнадцять, я не знаю, скільки я їм років давала, але десь так. Ну і останній Себеро, хлопчик в окулярах, це так, щоб ви розрізняли їх. Е, він також має і мати, і батька, в нього є старший брат. Е, його мати і батько при чинах, вони дуже ділові люди, е, щось там при департаменті, ну щось таке я там вигадувала, що в нього просто дуже впливові батьки. Саме тому він має навчатися дуже багато чому, він доволі розумний хлопчик, е, теж тихоня, він не особливо з кимось спілкується, бо йому дуже подобається проводити час зі своїм песиком, читати, там, займатися спортом, робити гарбарі, ну то таке, то, то таке. Ну і, звісно, спілкуватися зі своєю улюбленою бабусею, бо здебільшого вихованням займалася бабуся, тим часом як батько і мати займалися роботою. А старший брат, він доволі швидко одружився і став також дуже рано працювати теж в сфері, де і працюють батьки, тобто при владі. І тим самим таке ж майбутнє повинно бути і в Себеро. Але, як ви зрозуміли, він не дуже хоче цим займатися. Він просто хоче жити, як звичайна молода людина, займатися тим, що йому подобається. Усі хлопчики з моєї історії хочуть займатися те, чим тим, що їм подобається. І саме так повинна вирішуватися проблема цього всього сюжету. Хлопчик буде шукати себе, шукати своє призвання, допомагати одне одному в цих пошуках, і якийсь повинен бути в кінці хеппі-енд, де вони усі щасливі, йдуть в закат, не знаю, співають пісеньку і радіють, їдять тортик, щось таке. Взагалі, за увесь цей час, скільки в мене є ці персонажі, я ще жодного разу не малювала їх саме в такому сюжеті, який я вам зараз розповіла. Тобто в мене не було такого, що вони там втрапляють в якусь е- дурню, <laughs> потім з неї вилазять. Зазвичай в мене усі картинки це щось на кшталт, вони там з тваринками, е- не знаю, там або відпочивають, або гуляють, або щось таке. Ну, тобто, як ви зрозуміли, створити комікс мені хотілося, але я нічого для цього не робила, і я розумію, що і не хочу. Ну, якби в мене зараз, ви зараз навіть бачите, як я роблю праві сторінки на цих розгортках а-ля новела візуальна. І знаєте, <laughs> я не знаю, як довго мене буде штирити цією ідеєю фікс, щоб зробити візуальну новелу з цими персонажами, але я... мені страшно, бо мені здається, що я знайду якусь ще людину, яка вміє це все робити, і, можливо, в мене буде графічний планшет, і ми будемо цим займатися. Мені страшно, правда? Але гаразд, ну гаразд, не сприймайте це все серйозно, от забудьте, що я казав, не сприймайте це все серйозно, бо дуже мало вірогідно, що я буду цим займатися, бо я знаю себе дуже добре, якби щонайменше дев'ятнадцять років знаю себе. Тому милі картинки з моїми хлопчиками будете бачити лише в моїх е, скетчбуках, і ми будемо усі милуватися з того, які вони прекрасні, і взагалі, якби шкода, що не можна людей, яких ти намалював, витягати зі скетчбука і якби комфортитись з ними, і просто радіти з того, що який я класний мляха художник. Зі, звісно, дуже класними персонажами. Але ще те, що, ну, якби мало хто бачив, що окрім оцих милих картинок зі своїм персонажем, я ж малювала і треш. Ну як треш? Я взагалі була, ну, хорні підлітком, я читала дуже багато яойних манг в свій час, отак. Е, і тому, якби це відбилося трохи тоді на мені шістнадцятирічній, і тому є деякі картинки, де пацани, ну, якби такі собі. Ну, я просто вам їх вставлю, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Якби крінж і все. Ну, це не хорні, це просто крінж.
А ще більш скрінжового це те, що в мене був такий випадок. Я намалювала Томомо у вигляді е, чувака із Гачимучі. От просто уявіть цього чувака, але просто обличчя мого персонажа. Так, я потім цей малюнок знайшла і викинула, бо ну якби це реально крінж. Але мене дивує, як зі штук з horny контенту я перейшла на soft stuff зі своїми персонажами. І знаєте, мені це подобається куди більше, ніж те, що було раніше. Бо ну це реально крінж. Господи, на, на що? Але знаєте, я вам сказала, я ж легше стало, наче на сповіді побула. Бо, ну знаєте, ховати у, у цей ось цей horny крінж мені було дуже важко. Бо, ну, я впевнена, що я не одна, може, так робила. <laughs> Просто нікому не показувала. А, жесть. Ну, взагалі, та, мені подобається, що зараз мої хлопчики просто милі хлопчики, не це. Бо, ну, серйозно, я не знаю, як я це вигадувала. Але як багато тоді фантазій в мене було, який жах. Ну, усю підноготну стосовно моїх хлопчиків я вам розповіла. Е, виходить, що історія доволі в них насичена, бо вони пройшли зі мною крізь вогонь, воду, рай, пекло. Е, від horny оцього крінж-контенту до зараз ви бачите, які вони в мене милі гарнюні. То як з цього всього давньоазійського сетінгу вони тепер сучасні хлопчики в модних зачісках і <laughs> костюмчиках і хаті. Мені треба щось робити з зачіскою Томомо. Я зараз дивлюся і розумію, що наче і окей, і наче ні. І ще, до речі, додаю, що він не був надихнений оця от зачіска чуваком із Вайндбрейкеру, чи як його там, як його, Вітролом, ця манхва називається, я вже не пам'ятаю. Бо я коли читала цю манхву, то я навіть не дочитала до того моменту, як в нього з'явилася нова зачіска. Тому ні, він ніяк не пов'язаний з цим. Це я так, ну, попереджаю майбутні питання стосовно його зачіски. Та це якийсь такий в нього кривий малет, але не знаю, може перероблю, може ні, не знаю. Але мене допоки це все влаштовує.
А тепер ще більш крінж-контенту секретного, от для тих, хто залишився аж до цього моменту. Коротше, ви бачите зараз оцей вогник, який зараз там на розгорці з Томомо. І це, коротше, відсилка до того, що ці чотири хлопчики повинні були бути стихіями. Стихіями. Ну, ви зрозуміли, вогонь, вода, земля, повітря. І, типу, Томомо – це вогник, е- Шигесі – це земля, Юкіо – це вода, а Себро – це повітря. І якби, та, тепер ви ще більше розумієте цю відсилку на аватара Аанга. І, і так, це жесть. Ну і та, це ще плюс одне пояснення до того, що хлопчиків не три, а чотири. Отако. Але загалом, та, це дуже крінжово, я знаю. В них навіть повинні були бути клани, де, типу, один до когось там належить, і все таке, і, можливо, вони навіть воювали б, але, господи, прости, я від цієї ідеї стосовно кланів дуже швидко відмовилася, просто хотіла, щоб в них там під час історії розвивався сюжет, де вони розкривають свої суперздібності, але, знову ж таки, я навіть від цього вже потім відмовилась і просто їх малювала як звичайних хлопчиків в цьому сетінгу. А потім взагалі, як ви бачите, зробила їх звичайними хлопцями. Бо, ну, оці всі суперздібності. Це, господи. Ні, ну, загалом прикольна ідея, але не в моїй голові, бо я знаю, <laughs> що це буде дуже о, соромно мені, в першу чергу, через це. По цю тему зі стихіями можна було залишити лише заради мемів, де там, не знаю, Томомо сам на собі смажив би яєчню, чи Юкіо прискав усіх водою, чи щось таке. Ну, я розумію, що стихії якісь розвивати я не зможу, тому я вирішила зробити реально просто звичайних хлопців, бо, ну, звичайний всесвіт, в якому я сама живу, я не зафакаплю, ну, постараюся принаймні.
Ну що ж, наче усе розповіла. Тепер, як зазвичай, буду вам бажати всього найкращого, щастя, здоров'я, стабільного mental health, матеріальних благ, щоб все у вас було чудово. Знову ж таки, не бійтеся припиняти робити те, що вам не подобається, бо в майбутньому я впевнена, що ви знайдете ще щось куди краще. Е, ще нагадую вам донатить на зе ес у, якщо у вас є така змога. Також піклуйтеся про себе, бо ваш ментальний стан також дуже важливий. Бо, знаєте, ми не маленькі гвинтики, ми, ми маленькі олівчики, але то таке, то локальний мем. Е, тако.
Щастя, здоров'я, щоб все у вас було чудово, а я піду далі заповняти трешбук. Бувай!